Привіт, задроти! З вами я, Олександр Литвиненко, програма ігрових новин вісім біт. Поїхали! Blizzard знов проведе BlizzCon. Фестиваль пройде шостого та сьомого листопада в Лос-Анджелесі, а квиточки почнуть продавати уже через місяць, шістнадцятого та вісімнадцятого квітня. Битва за них буде ой яка напружена, адже зайвих білетиків на цю подію не буває. Це вам не концерт Михайла Поплавського. Хоча якихось грандіозних анонсів не очікується. Після Overwatch студія явно візьме паузу. Новими пі ві і пригодами та аддоном до World of Warcraft нікого не здивуєш. Та й напевне якраз аддон і є найбільшим анонсом. Як варіант, до Diablo три можуть який-небудь новий клас показати, але як завжди продаватимуть його за бабло. Чесно, останнім часом Blizzard жаднічають. Навіть на річницю Hearthstone нікому нічого не подарували. А хіба так важко намалювати нові обкладинки для карток і роздати всім? Дрібничка, а приємно. Блізи навіть на це не спромоглись. До речі, є і приємні новини. Blizzard намітили бета-тест Overwatch на цю осінь. Так що терпіти залишилось недовго, якихось півроку, і ми на власні очі подивимося, чи гра дійсно така крута, як нам розказують. Бо, як відомо, не все, що хвалять, варте уваги. До слова, в грі наразі ввели єдиного персонажа жінку. Звати героїні Олександра Зарянова, або Заря. І за сюжетом це одна з найсильніших жінок світу. Ну тепер феміністки точно не кричатимуть, що в грі самі мужики. І тут Blizzard також відмазались. Хто сказав, що чудес не буває? Бувають, ще й які. У дві тисячі дванадцятому році студія Obsidian Entertainment буквально на ладан дихала. Та що там казати, була в повній ср... Співробітників по одному звільняли. Здавалося б, це кінець. Але боси команди взяли волю в кулак і як триста спартанців пішли куди? Правильно, на Kickstarter. І запустили там Project Eternity. Таку собі рольову гру страшно олдскульного типу. І не прогадали, блін, прикиньте. Народ, напевно, всім серцем прагнув згадати стару школу. Тому за місяць розробникам накидали аж чотири мільйона баксів. І це при тому, що тоді в ігрульки була якась пародія на прототип, який іграбельним важко назвати. Та кому яке діло, через пару тижнів перейменована в Pillars of Eternity, гра з'явиться в магазинах. До слова, сама Obsidian круто піднялась за останні роки. Ну, взяти хоча б до прикладу всім відому Armored Warfare. Я тут на днях посидів і розкажу вам про арму трішки детальніше. Хоч гра і нагадує варгеймівські танчики, бої тут динамічніші. Все тому, що в грі використовується сучасна техніка, в якої і швидкість більша, і приціл зводиться швидше. Завдяки цьому так званий кущовий стиль гри не завжди проходить, а швидкість перезарядки не гарантує буквального розстрілу суперника. Також порадувала прокачка екіпажу. В командира є чотири характеристики, які можна розвивати з першого ж бою, та набір навиків. А решта членів екіпажу такого не мають, але, як і командир, ростуть в рівнях і отримують навики. На рівні з екіпажем вдосконалюється і техніка. До речі, про техніку. Розподіл тут іде не за націями.
а за постачальниками зброї. На альфа-тесті було представлено п'ять наборів, а загальна кількість техніки склала біля двох десятків. Всі танки мають реальні аналоги, нічого придуманого. А графіка гри на високому рівні. Найбільше тут тішить погода, яка не заважає обзору і виглядає нереально круто. Також на достойному рівні і деталізація техніки. З впевненістю можу сказати, що потенціал в гри є. Залишилось дочекатися бета-тесту, щоб на це все подивитись, як то кажуть, на власні очі. А пам'ятаєте таку культову гру про виживання State of Decay? І я не пам'ятаю. Наступна новина. Воу-воу-воу, стоп, стоп, стоп. Розкажу, все розкажу. Суть навіть не в грі. Якісь фрілансери, найняті Undead Labs, не знати для чого, з якою метою, як би нам сказати, ну, понапихали в гру, ну, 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 ну... Так, от, от, от це про що грала пісня. А в студії замітили це після того, як гра вийшла на Xbox Live і на П К. Причому сталося це зовсім випадково під час перемальовування гри під високе розширення. Звичайно, що це все добро із секс-шопу швидко забрали і зробили вигляд. Де, коли? Ні-ні, ми такого не бачили, нічого не було. Відкритим залишається питання, чому фрілансери взагалі туди їх добавили. Undead Labs говорити про це не хочуть, а самі автори шедевру кудись зникли. Скоріше за все, їх чимось образили, і то не слабо. Всі ж ми знаємо, що просто так корчити з себе Фрейда ніхто не буде. Друзі, якщо ж попередня новина для вас так собі, то ось ця просто хардкор. В Турції був кіпіш стосовно Minecraft. Чим восьмибітне Лего не сподобалось чиновникам, я не знаю. Але тамтешнє міністерство у справах сім'ї і соціальної політики вимагає заборонити в країні Minecraft, мотивуючи це тим, що гра побудована на насильстві. Точно, як то я сам не здогадався. В грі ж їсти не дай, головне когось вбити, розчленувати, закопати живцем, спалити. Що там ще ті діти роблять в грі? А ще гра заважає дітям рости і розвиватись. Ось фільми про вбивства не заважають, кроваві шутери також, а кубики – це все. Прямо таки випромінюють зло. Награються дітки в Minecraft і захочуть вбити всіх кругом. До речі, може хто не чув, Маркус Персон продав свою частину компанії Microsoft. Так-так, сталося це майже що по приколу. Маркус у своєму твіттері написав пост, щось на кшталт, як мене ця гра дістала, хочу спокійно від неї віддихнути. І вся суть не в дослівному перекладі. За словами Маркуса, не пройшло і трьох хвилин, як до нього подзвонили з Microsoft, запропонувавши йому солідну суму. Я думаю, що їхня телефонна розмова була приблизно ось такою. Алло, Маркус? Так. А це дзвонять з Microsoft.
Так, слухаю. А ви продаєте Minecraft? Ні-ні-ні, це був прикол. А ми хочемо купити. Та ні, я не продаю. Два з половиною мільярда баксів. Продано. Так, ви все правильно почули. Два з половиною мільярда доларів за восьмибітну графіку. До речі, купівлею Minecraft також зацікавились Blizzard та Electronic Arts. Але перевага залишилася за Microsoft. Чесно, я не знаю, куди Нотч подів свої два з половиною мільярда доларів і на що їх потратив, але живеться йому, я думаю, зараз набагато краще. Британська академія кіно і телебачення підбила підсумки дві тисячі чотирнадцятого року, назвавши найкращі ігри. Самим крутим проектом визнали Destiny. Чесно, я в Destiny не рубався. Змагався шутер за це звання з такими монстрами, як Dragon Age Inquisition і Middle-earth Shadow of Mordor. До речі, Middle-earth відхватила нагороду за кращий ігровий дизайн, а Destiny прогавила нагороду за мультиплеєр, віддавши її Hearthstone. Приз за сюжет отримала The Last of Us Left Behind, а за постійні успіхи League of Legends. І зараз всі такі, ну як вам дотери, га? А ніяк. До речі, The International дві тисячі п'ятнадцять по Dota два відбудеться з другого по восьме серпня у Сіетлі. Наразі йде підготовка, список запрошених на турнір команд буде відомий після першого травня. Чому я згадав про Доту? Та тому що призовий фонд там більший, ніж в LoL. LOL. Доповнення Heavensward до Final Fantasy чотирнадцять A Realm Reborn вийде чотирнадцятого червня. В аддоні нам запропонують втрутитись в тисячолітній конфлікт двох країн, виконавши кучу квестів і відвідавши масу локацій. Крім того, в гру добавлять расу Аура, також професії Astrologian, Dark Knight і Машиніст. Розробники сказали, що всі чутки щодо переходу гри на Free-to-Play – міф. Гра в режимі Pay for Play, тобто підписка, задовільняє як розробників, так і самих гравців. Тому не слід чекати халяви. Наокі Йошіда сказав, що гра стане Free-to-Play після того, як World of Warcraft також почне використовувати дану концепцію. Надіятись на те, що гра перетвориться Buy for Play, одноразову купівлю на кшталт Guild Wars також не варто. Наразі в грі зареєстровано більше чотирьох мільйонів людей, а всі, хто прагне халяви, шукайте, ігор є багато. З великими новинами закінчили, переходимо до малих. Студія Respawn Entertainment зробить Titanfall два, яка з'явиться і на PlayStation чотири також. Поки що перша частина є тільки на П К та Xbox. До речі, повним ходом йде халявна роздача D L C, тобто доповнень. Як ви зрозуміли, саму ж гру на халяву ніхто не роздає. Хоча народ такий, неважливо що, головне, щоб на халяву. Новина для любителів космосу: мега крута і всеобіцяюча Star Citizen буде важити сто гігабайт як мінімум. Як розробники не старались, але меншою гра не виходить. Чи то криворукість розробників, чи то особливості гри, невідомо. Як то кажуть, качни сто гіг, а потім ще патч гіг так на двадцять. Ух, нелегкий вибір у задротів буде між улюбленим порно і новою грою. Не тільки реліз джі ті ей перенесли, але і шутера Homefront The Revolution.
Правда, там є ще над чим працювати, якщо реліз перенесено аж на дві тисячі шістнадцятий рік. Розробка йде повним ходом, але самі розробники просто не встигають зробити шедевр швидше. Чи то забули, що в доби двадцять чотири години, чи то що тиждень має сім днів. Порахували вони щось не так, коли пообіцяли реліз гри швидше. В Heroes of the Storm з обновкою появиться нова героїня Сільвана Вітрокрила, хоча пика у неї як у Тракси з Доти. Небезпечна вона не тільки великим дамагом, але і дебафом. Крім неї, в гру додадуть пару нових карт. Свіже оновлення The Elder Scrolls Online потішило гравців з, так би мовити, кримінальними нахилами. ен пі сі в грі тепер можна і пограбувати, і вбити. Добре, що хоч і не зґвалтувати. Головне, щоб охорона не замітила, а то відгребете так, що мало не буде. А ще з сімнадцятого березня гра стала Buy for Play, хоча є і преміум підписка, яка додає різних ніштячків. Уже стартував закритий бета-тест World of Warships. Народу набігло більше, чим треба. Wargaming навіть призупинили набір бажаючих, натякнувши, що сервер скільки не витримає. Це так, коротко, деталі, як там і що там, у наступному випуску. В продаж поступив шутер Battlefield Hardline. В ньому розробники відійшли від звичних для нас воєнних і перенесли всі баталії на площину копи-терористи. Для чого робити Counter-Strike з Battlefield, не ясно. Думаю, і на це запитання, як і про кораблики, знайдемо відповідь у наступному випуску. Розробники Crowfall планують зібрати ще сто тисяч доларів. За це вони планують додати маутів і не тільки їздових, але і бойових. Кентаврам, звичайно, облом, але для них будуть унікальні скіли. Ну, так, щоб не ображались. Virtus.pro розпустила команду по Dota два. Причини вкриті туманом. Під слово «туман» я маю на увазі фрази «хромає дисципліна», «мотивація впала», хоча обіцяють зібрати нову команду до The International дві тисячі п'ятнадцять. Поживем, побачимо. Creative Assembly готує якусь нову гру. Без натяків зрозуміло, що це не Total War. Серія цих ігор переїде у фентезі світ Warhammer. А ось сіквел Alien Isolation міг би стати нежданчиком. На сервері Guild Wars два був встановлений патч, який додав вид від першого лиця, та й в загальному покращив камеру. А ще додали бета-версію функції, яка дозволяє обновлювати гру, не виходячи з неї. Це були всі цікаві новини на даний час, а на нецікаві я не буду тратити ваш час. З вами був Олександр Литвиненко та програма ігрових новин вісім біт. Побачимося через тиждень.